Розвивати туризм та заробляти гроші для потреб лісового господарства вирішили у Сокирянському лісгоспі. Рік тому неподалік Сокирян облаштували пейнтбольний майданчик.
Коли відкривали цей даний пейнтбольний майданчик, було прийнято рішення, щоб зробити його великим, для того, щоб була можливість приймати великі командні змагання. Тому площа даного майданчика складає 2 гектари. Там проведена рубка, розчищення, там зібрані всі гілки, що там немає за що зацепитися, дає змогу вільно пересуватися. Дана ділянка не просто так, ділянка вибрана, там рельєф ділянки з балкою, з ярком виходить. Там є де розігнатися, є де природні укріплення, так скажемо.
З'явилося таке для мене хобі стало, і я сюди приїжджаю з хлопцями, і це зовсім не жіночий, <laughs> ну не дівчачий такий вид, але все одно дуже подобається, дуже захопливо і дуже багато емоцій. <laughs> Ні, ну, є попередження, що можуть бути синці, можуть бути якісь щось не так, але це все в кайф. <laughs> Ми придумаємо собі стратегії певні, <laughs> такі договоряємося, договоряємося, складаємо собі плани <laughs> і тоді йдемо.
Категорично забороняється на полі знімати маску, доки не буде сигнала мого горна. Горн дає сигнал це, і даю команду голосом початок гри. В цей момент можна знімати запобіжника, вистроюватися в команду і починати гру. Якщо почули ще один сигнал, закінчення гри, значить ви поставили на запобіжники, зачехлили їх і можете видвинутися на це місце, де починаємо гру. Зелені підходять до мене, і один підходить. Якщо вгадує листок з цієї сторони, якщо не вгадує листок, з тої сторони. Ліво. Ліво. Давай. З тої сторони.
Спочатку пейнтбольний майданчик облаштували для тренувань мисливців, аби ті краще володіли зброєю. Та згодом почали замовляти гру все більше молодих людей, підключились навіть місцеві школи.
З відділу освіти були листи у нас щодо проходження тут, щодо проведення тут відкритих уроків захисту вітчизни. Завтра на день фізкультурника фізкультурники району збираються, будуть тут тренуватися, якби, щоб потім розказати це своїм вихованцям.
Від такого виду відпочинку у виграші усі. Лісгосп заробляє гроші, а любителі гострих вражень цікаво проводять час. Так за рік лісгосп заробив 30 тисяч гривень. Анастасія Кокоячук, Ярослава Боячук, Чернівецький репортер, телеканал «Чернівці».